Вау, тут ще є різні варіанти мишки. Типа як вона може світитись. Вау, оце мені рожеве більше подобається. Нормально заходить. О, я знайшов нарешті то, що просто міняє колір. Ура. Нарешті. Знайшов. Все. Так. Коротше, всім здоров. З вами я, KAVA_KAVA. Сьогодні зі мною Lidon.
Угу.
Опять. Ми сьогодні граємо що правильно? BedWars.
Да.
Прекрасніший BedWars.
Кстати, ми мали з тобою йти на пенсію.
Ну, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Так.
Ну, погнали. Так, у нас що? У нас каточка на такій собі карті. Як тобі карта, чуєш?
Угу.
Нормально?
Я що знаю, ну, така собі.
Ну, в принципі, та вона така собі. Але нічого страшного. О, ми рожеві! У мене якраз, типа, світка зараз рожева, мишка зараз світиться рожевою. У мене все рожеве.
Я, кстати, зараз тобі. Я зараз собі теж так зроблю, щоб мене клава світилась розовим.
Зараз я теж можу поставити.
Все офігенно.
Я можу, щоб вона мигала, типа. Поставити. Ну, я люблю, коли вона не мигає.
Ой-ой-ой.
Просто.
Ой-ой-ой. Ой.
Що йде, чи що?
<laughs> Да, йдуть сірі. Напевно. Я знаю, не знаю.
Понятно. Валась. Ну, і мишка в мене завжди коврик боком, бо мені так по кайфу. І все. Я думаю, така ідея нормальна буде. Він впав.
Я його скинув.
Ззаді тебе. Так, в мене блок скінчився. У мене вже маленький чат, бо він мені заважає трошки, то я зробив менший чат.
Тебе свій ліпший інтерфейс.
Чекай, як там?
Фух.
Типу, почекай, а як зробити той інтерфейс такий прозорий? Типу, то, ну, ту штуку, що взаді, ну, то от пише шаги, там, предмет падає. Як то прозорим зробити?
Я не пам'ятаю. Я. В смислі, як?
А білий.
М'ясо?
Я його замочив, да.
Прикольно.
Я стояв спокійно собі, ну, типа, як майже все робив, просто я собі дивився в настройки, і нас тут ламають, і я тут таки виходжу, я там білий.
Ага. Я його хочу зараз затролити.
Та я зараз теж хочу на білих йти, бо вони нас ламали. В принципі, да, я стояв в АФК.
Чекай, чекай, чекай. Ні, ні. Не йди. Я його хочу затролити.
Коротше.
Ну да, може ти.
Добре.
Але головне тут блок не.
Ні! Боже, я блоки забув Ні! Я впав, ну нічого, настройки зато. <laughs>
Чекай.
Диктатор ви то добре, субтури фон.
Аж, блін, він може просто пригнути з іншої сторони. Я буду діглом. Я це записав. Ой. Сім ізумрудів кайф.
Нормально повезло. Як ті субтитри так зробити? Да, жовтий її замочив червоний.
Червоних останніх якраз.
В смислі?
Ти проти. Типу, червоний проти тебе і жовтого.
Опа. Еть, еть, еть.
Зараз кажу. Жовтий біжить на центр.
Так.
Червоний тікає. Ну, теж, ну, червоний на центр, коротше.
Еть, еть. Ну, короче, всі на центрі.
Він. Да, вони зараз жовтий тихаря підійде до.
Кого?
Можливо, до нього і його вб'є. Да. Він тихаря.
До мене?
Все, він зараз його. Він забрав ізумруди, вони б'ються.
Б'ється? Хто?
Вони легенди. Ух, жовтого він замучив, він його дуже відкинув далеко.
Скажи точно, де він.
Він знизу на центрі бігає. А от він біля тебе, він біля тебе. Тобі жопа. Він жорсткий дуже.
Хіба? Ну давай тігріться. Сюди йди. А я до тебе не піду, йди вже. Якщо я зараз затачу, всіх слив. Заскамлю всіх. Він де наверх, да?
Він строїться як нуб. Він вверх де, хоче вверх. Ні, він внизу, він внизу.
Окей.
Він знизу. Він знизу.
Де? А де?
Ти ж знизу.
Ну де іменно?
Просто знизу, типа, стоїть, знизу той от цієї платформи маленької такої.
А. Що мені з ним робити?
Ну, типа, на платформі тій нижче. Ну, ти знаєш.
Та я понял. Блін, було би фаербол, я би.
Він побіг до синіх. Він впав! Чел, ти виграв!
Що за крінжатура тільки що було? Я бачу, як він впав. Ми виграли ті сі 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 сі.
О!
Ой-ой. А ну почекай, зараз я хочу дещо зробити.
Дивись. Дивишся?
Ага.
Ну, я, короче, жорстко блоки ставлю. Ой-ой, ой-ой. Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Ой, я погнав.
Оце красиво було.
Погнав. Давай помагай, я його мочу. Він мене вбив. Але я його трошки кумбив.
Ну да, це дільниця.
Рожевих нема. Все, мінус рожеві.
Ой. Ой-ой, ой. Мене бив, і я ламаю їхню кроватку.
Давай різко ламай.
Я зламав вже.
Молодець. Я його б'ю.
А де він? Або він. Ой-ой, ой, ой-ой.
Диви, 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 диви. Диви, що твори, диви, що твори.
Давай.
Зараз, зараз. Ну, типа, трохи виходить, якщо заклікати як дурному.
Прикольно.
Так, то можна ще бути.
А де ще я творю? Видел? Та ну блін, ти не дивишся, це тобі карма.
А, я впав, ні, не
Ой-ой, що ми робимо? А?
Що?
Що це за звук був?
<laughs> Я не знаю.
<laughs> Пельмені варяться.
Конечно.
Дивись, бо зараз я взорву.
Ну тут взорвуться. Ну що?
Ну ладно. До нас білий.
То погано. Що, бігти мені? Ну я не виживу. Ну я типа падаю в бездну.
Ні, можна йти, я його винесу. Він слабий.
Ні, я вже впав в бездну, то я, ну, все ламаю.
Та ні, його.
О, кстати, я забув сказати, що той вот, що не тільки я куплю один коврик, типа, великий для спеціально, типа, для клавіатури. Я візьму ще коврик, просто по приколу, я візьму ще коврик маленький, кайфний, під той коврик, що я куплю до клавіатури, для мікрофона.
Ага. Для мікро.
Да. Типа, щоб було вже.
Нашому тобі.
Ні, бо дивись, я завжди руку ставлю тут вон на ту круглу штуку знизу, і я тоді граю. Типа, в мене мікрофон збоку, клавіатура боком. Ні!
Мер?
Я солоху просрав! Боже! Я щось не встиг блоки поставити, будь ласка, я умоляю тебе, затащи!
Я за те, що не переживай.
Ахне, щоб вони подумали, що тебе.
А, у них кроватка, так?
Да?
Ні!
Ого. Великий коврик для клавіатури за 200 гривень.
Ага.
Зразу 350, ну такого, 350 взяти гривень, та й все, і чисто ігріться.
Ну да.
Я, коротше, там такий прикольний коврик в Фокстроті. Якщо захочеш, то я з тобою можу піти до нього, подивитися, купити і буду.
Знаєш, що я собі хочу?
Що? Що хочеш?
Штатив для мікро.
О, ну то якраз і на нього подивишся потім.
Щоб орати в мікро.
Ну то чуєш, якраз потім подивишся, якщо ми двоє підемо в Фокстрот, то типа подивимося на штатив.
А коли ми підемо?
Ну, коли в мене бабло буде? Коли я підзбираю.
Ага. Слухай, там.
То десь,
Чекай, то чия команда, що не команда фортеці?
чуєш, то десь через, може, тиждень з два. Ні, тиждень і пару днів.
Ага. <laughs> Оце тігр. Окей, ладно, мені на все рівно. Ти бахаєш?
Да, я. Ну, а смисл мені не бахкати, якщо
Якщо хочеться.
хочеться, да. Біжу і лечу, як не знаю, хто. Дик-дик-дик.
Чел, ти мене не будеш в комбо брати, я тебе винесу за два кліка. Все.
Я бачу. А, ё-моё, я блоки не взяв. Так, о, добре, що залізо лишив.
Ні, ну він дігл.
А тепер можна і купляти скільки хоч блоків.
Купи яйко.
У мене є два за океан.
То ходи, ходи, быстро. Тись, тись, тись. Вон, дружбанчик біжить.
Де?
Я це розтягну. <laughs> Ти там будеш жорстко бігти. Ще одне. Ой-ой-ой. Як думаєш, це обсидіан чи фігня?
Я не думаю, вони на центр не строились.
Ну да, вони Ой-ой-ой.
Я не впав. А, ё-моё, я майже і за тебе впав.
Ні-ні-ні, із мене ти не міг впасти. Це льод чи що це?
Що?
Ну як? Ну як вони мене замочили? Я там поставив TNT чи ні? Чи лох?
Поставив, поставив.
Куда?
Поставив. Два TNT поставив. На червоно поки що треба забити.
Болту.
Ой. Ой. Що я забив?
Ні, я ліпше біжу додому із-за того, що там через міст можна спокійно йти.
Що?
Вони зламати так швидко не зможуть.
Все, мінус один.
Добре. Да, опять.
А де він є? Опа, опа.
Я это ж...
О!
Чо?
Я тільки що два блока поставив без шифта. Прямо. А, ні, зараз вже втекли. То був адреналін.
А во вони!
Де?
Во, зверху подивись!
Йо.
Попаду, ні, попаду, ні. Попав. На. Ну, типа вони то скидають, я вже тепер знаю, де вони. Типа тепер ми дігли.
Всі три і всі не попали. Коротше, стараємося просто до них не.
Та нащо?
Опа.
Смисл? Дивись.
Є. Мені теж.
А ні, він тікає просто.
Він там не зможе, там немає. Чел.
Що?
Він просто впав.
Ні, ну який він дігл? Він не побачив, типу, і не знає, куди тікав. Зараз, зараз.
Быстро, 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 застрай.
О. Отака, коротше, фоточка. Ще купити маленький. Все. Я маленький зараз буде на екрані. Все.
Ну блін.
Вони тінті поставила.
Не мінус.
Все, нам жопа.
Ой-ой, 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 софти, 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 софти. Ой-ой, давай, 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 мочим, мочим. Все.
Мінус двоє.
Да.
Мені жопа.
Давай, давай, баба.
Вони чисто.
Ай, ай, як він мене в повітря вбив? Ну, коротше, все. Давай, ходи.
Да.
Де ти там є?
Я на п'ятому.
Окей. Чекай, що я так помало рухаюсь, окей.
Коротше, всім дякую за перегляд цього прекрасного відео на Бідварсіку.
І.
З вами я був KAVA_KAVA і мій друже любимий Lidonus.
Да. Все, ми тепер точно йдемо на пенсію.
От тепер з нами якийсь чел. <laughs>
Да, він якийсь лох. <laughs>
Ну, коротше, всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а на цьому все. Тру-тру-тун. Тиш!